Доброго дня, шановні глядачі! Вітаю вас на Міні Агро Вінниця. Сьогодні обговоримо тему кредитування. Ось, наприклад, оцей от Булатік двісті сорок чотири з рівною підлогою на широкій гумі. Оформляють люди в кредит, вже перший внесок заплатили, документи на нього готові. І, відповідно, на днях поїде до нового власника. Е, трошки походжу по майданчику і детально розповім, як працює кредитування. Вам не обов'язково їхати в банк. Наприклад, ви визнали, визначились з трактором. Ви розумієте, що трактор там коштує, наприклад, там, вісім тисяч доларів. У вас є там дві, чи є одна, чи ви є три. Ви телефонуєте до нас. Від вас нам треба буде тільки або копія, або фото на Viber, паспорта першою сторінкою, другою, хто, ким вклеєно, приписка, ідентифікаційний код. Ми це все пересилаємо на банк разом з вашим номером телефона. Попередньо ми також можемо проконсультувати, які там відсоткові ставки і все остальне. Ну і далі банк переглядає, чи є можливість вам надати кредит, чи зможете ви його виплатити. Якщо є позитивна відповідь, тоді вас вже запрошують в банк, щоб ви внесли першу суму внеску. Відповідно, ми робимо пакет документів, ви ще раз потім другий раз їдете в банк, оформляєте договір страхування і трактор їде до вас. Нагадаю, що найвигідніша програма кредитування, тобто найменша відсоткова ставка – це нуль цілих нуль один відсоток. Якщо ви, наприклад, сорок від, шістдесят відсотків, перепрошую, від вартості трактора оплачуєте, а сорок відсотків остальних вам розбивається на рік рівними частинами, тобто з самою, самою мінімальною переплатою. Ну і, відповідно, відсоткова ставка більша в залежності від того, наприклад, ви хочете не на рік, хочете на два, чи на три, чи на чотири, чи на п'ять. Або, наприклад, ви не готові шістдесят відсотків заплатити за тракторець, а хочете заплатити, наприклад, там тридцять чи двадцять відсотків. Тоді відсоткова ставка міняється, це вже, в принципі, детально можете набирати, ми, ми вас проконсультуємо. Тобто, якщо у вас немає всієї суми для того, щоб купити тракторець, не потрібно переживати, можна це все оформити з мінімальними відсотковими ставками в кредит. Телефонуйте, запитуйте, обов'язково допоможу з консультацією і підберете варіант, чи вам він вигідний. Чекаємо на вас. Місто Вінниця, Тиврівське шосе два А біля авторинку. До нової зустрічі!